Народ, всім привіт! Сьогодні вже така фінішна пряма. Воно ж все затримує. Коли ти хочеш щось зробити, а думаєш, треба так, треба сяк, треба того жовту пересадити. А приїжджаю сюди на пару годин, бо... О, дивіться, яка класна жовта малина. Бачите? Дійсно треба її пересадити. Ну, ми її пересадимо, але я її скосив сьогодні. От. І зараз того все підготую, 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 визначу точну кількість саджанців. Буду саджанці привозити, замовляти і садити. А тут через дорогу ще родить полана, яка багато чого не доотримувала, але ще по пару кілограмів назбирується. А тут буде так паралельне таке продовження тих рядків. Тут одні сорти, тут інші. Ну, все побачите. Підписуйтесь на канал, все будете бачити. А всі сорти, які ви можете собі вибрати, продаються в нашому телеграм-каналі. Заходьте, там є відгуки, там є ціни, там є перелік, асортимент. Заходьте, вибирайте, ми будемо вам відправляти. Не з цього, звичайно, малинника, а з інших професійних таких розплідників, розсадників, де люди займаються тим серйозно, вміють пакувати, вміють відправляти, все вміють. І сорти якісні. В общем, заходьте, читайте відгуки. Я вас розумію, якщо вам і хочеться, і колиться там замовити ті саджанці, ви перемножили, думаєте, ого-го. Але я вам скажу так, в мене було так само, але коли цього літа ціна, ну, піднялася там даже з 30 до 50, це щоб по найлегшому шляху, якщо йти по 50 здавати, то воно вам відіб'ється, ну, якщо там перший рік, то буквально приблизно за тиждень, за два ті саджанці максимум відіб'ються. Ну, в залежності, які сорти, як будете доглядатись, які посадите. А так, коли вже не перший рік, то один раз завезли, здали, навіть оптом. От, і все, і ті саджанці вам, все, що ви там оті тисячі замовили, посадили, все відбивається на раз-два.
Ще яка малина у нас красива родить.
Ага, добре.
Ой, не зачепила.
<laughs>
Чуєш, воно ж йде сюди.
Це інтерактивний забор, він взаємодіє з тобою, Іванка. Так що ламати його не будемо, щоб він був просто як нерухомий. Ну що, глядачі, мотоблок готовий, а я ще не готовий. Зараз перед тим спочатку подумати, так собі настроїтись, як то воно все буде. Раніше, як я завжди брав квас з собою, завжди вже тепер похолодало, беру каву з собою. Кава, хто дивиться, той знає, що кава допіо у нас.
Дуже смачна кава, дуже додає такої бадьорості, аромоксамитна. Ціна, якість, співвідношення во. Посилання буде в описі. До речі, цього разу заказали каву і заказав ще хімію собі, машинку промити. От. Доволі така дешева ціна, і вистачить її мені надовго. Все, проблема вирішена вже на роки з машинкою, якою хімією промивати. І ще одне, що ми побачили, що появилася кава без кофеїну там на сайті Допіо. Також, друзі, замовили собі без кофеїну. Якщо вам така потрібна, переходьте на сайт Допіо, вибирайте з кофеїном чи без. О. Привіт, привіт! <laughs> Впізнала. От, і там все є. Навіть какао, все, що хочете. Ну що, Іванка, починаю я.
Давай.
Сьогодні вже повністю все підготую, щоб вже потім тільки садити. Що садити, як садити, коли садити будемо. Підписуйтесь на наш канал, щоб стежити. Зараз кави поп'ю і завожу, і вперед.
Розкачаюсь, так.
Ну да, <laughs> ну а як же ж? Кава, вона спочатку була кава. Треба подумати, настроїтись, якось щось придумати.
А дивися, я вже без кави. Настроїлась і працюю.
Та уяви, що було б, якби ти випила, ти би вже дозбирала. Ну все, по конях. Так, ще поки мотоблок не гуде, хочу розказати, з якою шириною міжряддя садити малину. Немає якоїсь такої усталеної, що от стільки і не більше. Або не менше. У мене посаджено, я вже казав, на тому старому малиникові, ну як на старому? Раніше цей був старий, а той був новий, а тепер тут буде новий, а там буде старий. То там в мене посаджено від 1,40 м до 2,10 чи 2,20, вже й не пам'ятаю. Як садити вам? Ви можете натрапити в інтернеті на інформацію, що треба садити міжряддя метр, 2,80, 2,50, 2 метри. По-різному можете натрапити і подумати, що то тільки так має бути. То не тільки так має бути. Я коли шукав для себе інформацію, теж натрапляв на різні поради. Люди виходять з того, принцип запам'ятайте, чим ви будете її обробляти, так і садіть. Якщо ви бачите рекомендацію 2,80, то, мабуть, там буде якийсь трактор ходити. Якщо ви бачите рекомендацію там 2,20, то, мабуть, там буде чи 2 метри мотоблок ходити. Якщо ви бачите рекомендацію 1,5 метри, значить там буде людина ходити. Або баб 10. От. І що? Дивіться, от в мене є мотоблок. Яка ширина фрези? Міряєте, у вас теж є якийсь мотокультиватор чи мотоблок, і ви плануєте ним обробляти міжряддя. Міряєте.
Вимірили ви, так? Скільки там буде. Але не садите з точно такою самою шириною, тому що як ви посадите отут, отут, а потім він вам літом розростеться сюди 20 см і сюди 20 см, і з того рядка так само. Тобто сантиметрів 30-40 вас з'їсть рядок, сантиметрів 30-40 з міжряддя. От, і вже ви будете отими фрезами крайніми зачіпати рослини. Вам буде їх шкода. Тому ви поміряли і зробіть чуть-чуть ширше. Там сантиметрів на 15-20 з кожного боку. Ну навіть, як сказати, навіть не так, не 15-20, більше зробіть, тому що в один слід буде мало, я так по собі бачу. В один слід пройшов, нічого не дає, треба в два сліда. Я, наприклад, в мене там 2 метри міжряддя, а це не пам'ятаю, скільки фреза має. Хто знає, яка ширина фрези, напишіть. Не пам'ятаю, там метр з копійками. От. А в мене міжряддя, наприклад, 2. То я їду спочатку от під одним краєм, там чуть-чуть не дістає, потім другим слідом під тим краєм. І посередині воно гарно обробляється, а чим ближче до рядка, ну там не треба так, щоб вже аж так коріння там вигрібати все підряд. Чуть-чуть прорихлив, дав повітря, у фазі білої ниточки бур'яни зруйнувалися і все. А посередині більш ретельно обробляється. Тому виходьте з того, чим ви будете обробляти міжряддя. Поміряйте і виділіть для себе оптимальну ширину міжрядь. Так, ну що, будемо заводити. Саме головне ТО, чи є солярка. Оце ви з мене смієтеся, що я провожу тільки одне ТО. Є трохи. Цікаво, візьме чи не візьме. Це вже я знаю, візьме. Але цікаво, що сьогодні мокро дуже. Думаю, буде глибоко зариватися. Може, другою поганяти. Давайте другою.
Ох, копає. Ох, молодець. Красавчик. Ох, як пахне свіжий ґрунт, як він пахне, мокрий свіжий ґрунт. Переміжку з соляркою і вихлопними газами. Це запах села. Була безпека, сюди ще додався хліборобський піт мій. Так, я тоді їздив отак. Тепер буду їздити поперек. Думаю, нема потреби першою. Можна і другою. Чик, газюр і пішов. Ґрунт надзвичайно м'який, надзвичайно легко піддається фрезеруванню, але наша мета вибирати коріння. Так, глядачі, значить, ми зараз там робимо, нам ніяких перешкод немає. Робимо та й робимо. А тут є перешкодою оця труба для крапельного зрошення. І ми вирішили, що оця полуниця, хай ще вона побуде. Весною, може, ще дасть якусь копійку. А тут аж до фундуків, до смородини ми будемо садити малину. Опосюди. І от такий клаптичок, це ще нормальний кусочок, я вам скажу, для малини. Значить, зараз ми тут відкручуємо, приймаємо трубу, щоб підготовляти ґрунт максимально для того, щоб садити малину. І так само потім отут, де я скосив і виніс, теж ото все підготуємо гарненько. І будемо отак продовжувати оті рядки гарними, потужними, крупноплідними сортами, якими можете посадити і ви собі. Отак будуть рядочки, якщо так глянути. Отак. Буде все гарненько весною. Багато буде їздити, переїжджати, тільки не знаю, як потім через ту трубу буде проїжджати. Будемо крапельний полив прокладати, буде все цікаво. От. Так що продовжуємо працювати. Не забудьте поставити вподобаночку. Дякую.
Трошки дозаправимо відстояною соляркою. Вроді нормально. О, якраз повний бак. Вперед. Ото бриє. Так, дивіться, що сталося, сам не знаю. Відламалося чи роз'єдинилося? Походу, відламалося. Добре, що я якраз закінчив. Зараз будемо дивитися, що з тими фрезами. Ну все, в принципі, вже від біди садити можна, але щось сталося з фрезою. Зараз розберемося, покажу вам. Ніяк не їде! Ха! Фу! Все. Я бачу, що він на сьогодні втомився. Так, і що в нас сталося?
Так, поки що не зрозуміло. Це просто... А, один сегмент просто отут від'єднався. Так, ну на сьогодні буду глушити його. В принципі, робота зроблена. Зараз корінці повибираю, як зможу. Потім ще раз перед посадкою повибираємо корінці. А тут вже сьогодні не буду, бо не встигну корінці вибирати. Отут робити. Тут же ж теж буде малина. Ну і дивіться, яке поле ще. Скільки малини. Десь приблизно скільки? Четверта частина, може п'ята частина. Ну разом з тим, то точно четверта частина ще оцього малинника. І тут будуть суперпотужні сорти. Слідкуйте, підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал. Будуть ті, які є в нашому телеграм-каналі. Так що ви можете такі самі собі посадити. Да, бідняга впав на ноги, бачите, на колінах, як корова падає. Нічого, зараз ми тебе трошки приведемо до ладу. По строках посадки малини. Садити можна до самих морозів, аж поки не почнеться зима. Кожного року по-різному. Тобто ще зараз взагалі шикарно. Через місяць теж ще буде шикарно садити. Ми минулого року, ми не минулого року, ми посадили 2 роки тому свій малинник, коли купили оце все заради того, щоб посадити малину. І що? Це було тоді 17 жовтня. Ми тільки купили, потім замовляли саджанці, їх нам копали, їх нам доставляли, потім ще була якась там неділя в тривогу, тоді ще не робила нова пошта, було важко забрати, вони довго лежали на тій пошті. Потім, коли ми їх забрали, вже був вечір там, чи якась неділя, не було кому садити, вони ще лежали. Так що не переживайте, малина — це така штука, що нормально, тільки що Прийметься, воно все класно. Це дуже така хороша рослина, яка приймається. Тільки єдине, що якщо ми вам відправили, чи ви десь в когось іншого навіть замовили, забирайте швидко з пошти, тому що воно обмотується стрейчем, коріння йде вологе, щоб не пересихало. Просто забирайте з пошти і розмотуйте посилку. А садити можете коли хоч, просто щоб воно дихало. От, і все. Отакі рекомендації по посадці малини. Ну, йдемо тепер розбиратися з тим другом нашим залізним. Так, дивися, який корінь тут наплутаний. Але це не від цього.
То він і тобі зламав, так?
Та ні. Що сталося? А, сталося. Не треба повертати на місці, чи як?
Дирка пішла.
Метал не витримує, уявляєте? Не витримує метал. Угу. Вискочило воно тут. Все, ставимо колеса.
Мені тяжко тримати.
Значить, колесо зараз поставимо. Будемо тепер що? З одної сторони буде колесо, а з другої буде фреза. Так буде робити чи ні?
<laughs>
Ну а що робити?
Та я тобі повідчищаю гарно, бо я люблю, щоб там було чисто, то й воно буде добре. Ну, отак. Отак.
Ого, не залазить. О, залізло. Все, можеш ставити. Тепер треба ще тут. Так, дивіться, що сталося. Тут є дирка. Така наскрізна. Це для того, щоб до мотоблока чіпляти, якщо можна тою стороною, можна тою. А тут от є отака така крапля якась. А тут дирку повело зсередини, бачите?
І от воно отако було. І що тепер йому зробити? Тут треба приварити чи що? Чи ізолентою примотати можна ще на перших порах? Підказуйте, бо не знаю, ще таке не ламалось. Ізолента є в мене, якщо що. Не синя, правда, але думаю, чорна якраз тут буде теж нормально. Вони отак секційні, можна знімати собі для вужчого міжряддя. А тут воно було приварене. Як його зробити правильно тепер? Отут воно так з'єднане. Во. Бачите, отакими якимись. Тут така вм'ятина, і туди воно входить в вал. І тут так само.
Так як запаяне, так?
Угу. Як мені тепер там приварити його, чи що? Окей, guys, subscribe our channel. Дивіться, як ми тут працюємо.
Ну.
Скільки тут тих коріняків, тьма тьмуща.
Немерено.
Дуже багато, камера навіть не передає. Цікаво буде вам дивитися, як то малина по малині росте. От ви десь бачили ще такий контент, що кажуть, садимо малину по малині. Не знаю, бачили ви чи не бачили, я такого не бачив.
Можна все.
У нас такий експериментальний канал. Всі фішки малинового бізнесу, все показуємо, ціни, робимо все не так, як треба часом. І от як воно буде. Може, це просто стереотип, що так треба робити, а може і ні. Так що спостерігайте за нами. Поки що збираємо коріння. Вже другий раз. Ймовірно, ще будемо і третій раз перед посадкою збирати. Тут ще навіть не починаємо. Тут де сьогодні оцю жовту профрезував. Там вже добре нема коріння. Просто підготуємо ґрунт і посадимо. А тут збираємо, збираємо і ще раз збираємо і виносимо. Все, на сьогодні наша праця завершена. Мотоблока підремонтуємо, все визначено, скільки мені треба саджанців. Мені треба приблизно 400 саджанців тут посадити, тому що <laughs> тут полуниця є. Вона тут дійсно є, прийде весна і вона тут буде. От, то не будемо її поки що чіпати, поки що будемо тільки оцей кусочок досаджувати до смородини і до тих фундуків.
Тут посадимо. Тут, як я вже казав, теж не будемо садити, того що отут. Того, що може колись тут продовжиться просто такий рядочок полуниця. Отак і продовжиться. А можливо, з роками, якщо все буде гаразд, то будемо ще там на старій полуниці досаджувати малину. Якими сортами, що, як, по якому. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам така тема цікава. Ставте вподобанки, якщо вам сподобалося таке відео. А якщо не сподобалось, то просто так авансом поставте, бо для нас це важливо. От. І що? Ще нас чекає багато всього цікавого цієї осені. Розкажу, як що, по якому, якісь звіти фінансові, плюс треба буде скошувати, ще ж косарка чекає. Ну, в общем, буде цікаво. Ще тут будемо, бачите, що яке коріння осталося, то сьогодні перший раз фрезернув, там, де другий раз і два рази вибирали, то вже воно по-іншому виглядає. Ну все, не будемо тягнути резину. Зараз збираємося, Іванка бере малину, веземо продавати малину. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.